Так, всім привіт! Ми продовжуємо поїздку по полях. І от стою на межі, це моя пшеничка праворуч, ліворуч сусідська. <clears throat> Це порівняння технологій. Тобто в нього класична мінімальна технологія. Е, Бачимо, поле вже здісковане після збирання, і вже бачимо, зійшла падалиця пшениці. Е, У нас ось так віддісковано е, межа. Також бачимо, трапляється падалиця пшениці. На дискованому вона росте. Ну, а далі ми дивимося наш основний масив. Ноу-Тілл п'ятий рік. Як бачимо, падалиця не сходить, поки її не передіскуєш. Але бачимо покривну культуру. Тобто ми висівали набір покривних культур. І як бачимо, ось вони потрошку вегетують. Ось так виглядає гречка. Як бачимо, на днях був морозець, приморозок, і гречка вже свою вегетацію завершила. Але в нас залишився горох, у нас залишилась гречка, редька, у нас залишилася е, вика, десь я тут бачив вику. Ось фацелія. <clears throat> Не знаю, чи буде вона ще рости, чи вже не встигне. Фацелія. Оце не знаю, ну це, мабуть, же ж редька. Схожа на редьку. І вика ще трапляється. Горох гарно себе почуває. Для нього невеличке зниження температури, як бачимо, нічого. Ну а для гречки помітно, що гречка вся вимерзла. Ледь почала формувати коробочки. Ось ці коробочки, і все. Вегетацію завершила. І так, як придивитися, по полю видно. Перед цим вона була найвища, вона квітувала. Ну, а зараз, а зараз її місце займає горох. Ось так у нас вусатий горох також квітує. І ось так виглядає наше поле. Позитивний це момент чи не позитивний, як це вплине в подальшому, будемо спостерігати, адже в нас насіння вистачило не на все поле. Тобто із сівалочкою, поки ми підналаштувалися, у нас залишилося декілька, так скажемо, контролів, і буде видно, це, до речі, буде діагональна лінія, зараз я покажу. І в подальшому при наступній культурі е, можна буде поглянути, чи є ця лінія переходу, тобто поле з покривною культурою, ось бачимо, і поле без покривної культури. Ось ця межа, вона діагональна, <clears throat> тому дуже цікаво буде поглянути, чи це буде у позитив, чи в якийсь мінус. По пшениці, як бачимо, бур'янцю немає, адже амброзію ми гліфосатиком пройшлися. Ну, загалом все поле ми пройшлися гліфосатом, то, як бачимо, зараз у нас нічого немає. Падалиця, як бачимо, де-не-де з'являється.
При е, нульовій технології, як бачимо, сходів набагато е, падалиці менше. Ну, а поперечки, то, звичайно, там, де дисковано, там усе сходить. Ну, ось така ситуація на цьому полі. Е, наступну культуру ще точно не знаю, що тут буде. Але поле вже для, до посіву готове. Так, все, рухаємося далі.